Дівчатам з жирною шкірою дуже важливо робити самомасажі. Перший рух, щоб повіка не нависала, щоб була не важка повіка. Прям по кремі. Два, три. Друга сторона. Один, два, три. Під оком поставили, витиснули малярчик. Один, два, три. Тільки нижче періорбітальної кістки. Нижче. Тобто не розтягуємо шкіру під очами. Один, два, три. Це друге підборіддя обов'язково. І наступне. Це незважаючи на те, що ми не раз на тиждень робимо, це щоранку і щовечора, друзі. Беремо пальчики і робимо витискаючий рух. Дівчата, я вас прошу, тут не експериментуйте. Ну, реально дуже-дуже класна шкіра після того він очищає, отак от, як ви любите, до скрипу, але при тому не пошкоджує шкіру. Тому тільки по масажному засобі. Тобто, що таке масаж? Це розслаблення напружених м'язів і тонус е, ми даємо м'язам, які атонічні. Особисто мені пальчики – це дорогоцінно, і це те, що є завжди з собою. Що я роблю гуаша? Отут от можна, та оці от моменти трошечки розтерти. Вона пише, що їй ліниво пальцями, а не ліниво шкребком гуаша. Це знов-таки, кому прикольно стрибати на стрибалці, а кому прикольно стрибати просто, а кому пройтись десять кроків пішки. Наша задача – прилити кров до обличчя. Mm-hmm. Прилєте ви її шкребком гуаша, роликом, м'ячиком, пальчиками, ви вже молодці. І чесно, і в мене маляри бувають, якщо я не зроблю масаж, з вечора якусь оселедець з картопелькою, водички так трошки дала, зранку прокинулась, маляри, зробила масажик лімфодренажний і супер, маєш чистий спокій.